двадцять четвертий канал у CarPlay. Головні події без зайвих кліків.
Звісно, для нас дуже потужним було би введення санкцій проти Росії додаткових. І ось е, ЄС хоче ухвалити вісімнадцятий пакет. Звісно, що проти Угорщина і Словаччина. Вони не хочуть, аби знижували стелю на російську нафту із шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Як ви думаєте, чи все-таки вдасться переконати ці дві країни ухвалити цей пакет санкцій? Чи він реально вплине на Росію? І чи ось цю стелю вдасться переламати нарешті?
Стеля – це фікція. Відкрию вам таємницю, її легко обійти. Тому єдиним конкретним кроком є блокування портів Балтійського моря. Іншого кроку немає. Або щоб в цьому, може взагалі ніяку ставити ніяку там стелю, головне, щоб там було написано. Якщо ми вводимо санкції проти суден, які там плавають по Балтійському морю, вони, їм заборонено проходити через територіальні води країн Є С. Цього буде достатньо для того, щоб заблокувати всі порти Балтійського моря.
А я перепрошую, а вони є якраз таки в цих санкціях? Тобто, ні?
Ні, ні, цього немає. Да, там, там, там таке, ну, слухайте, то, там це більше таке, ну, е, давайте так, чи продовжує купувати Європа російську нафту? Продовжує. Чи продовжують вони купувати російський газ? Продовжують. Чи продовжують вони купувати метал російський? Продовжують. Найбільш цинічно, що вони продовжують аграрну продукцію купувати у росіян, у білорусів. Тобто нам вони компостують мозок, що, виявляється, Україна не може продавати, а їм можна продавати. Так що там така хитро, там за ручками шаловливими завжди треба слідкувати.
Угу. Ну, як то кажуть, найкращі санкції – це дійсно наші спецоперації, такі як «Павутина» і операції в Криму. Ось це було би дійсно найкраще.
Так.
Хочу ще на сам кінець з вами обговорити ситуацію щодо Ірану з Ізраїлем. Трамп вчора сказав, що все буде перемир'я. Сьогодні Іран запустив ракети на Ізраїль. Ізраїль сказав, що ми будемо все одно відповідати. Трамп вийшов розлючений, злий, сказав, що це взагалі коїться, поматюкався там навіть. То як ви думаєте, все-таки той довгоочікуваний мир, про який сказав Трамп, що він там а, війну врешті вдалося закінчити, ядерну зброю а, навіть Іран не зможе ніколи про неї подумати. Як ви думаєте, чи дійсно ось такий фінал вдасться зберегти надалі?
Я думаю, що там буде поки продовжена війна, поки не вирішене буде питання безпеки. Ну, зараз у Ізраїля є можливість активно атакувати Іран, там знищена П П О. Я думаю, що вони будуть максимально робити, щоб добити Іран в різний спосіб. Я не думаю, що там щось так швидко закінчиться.
Угу. Ну, а навіщо ж тоді Трамп виходить з цими усіма заявами? Він хоче просто здатися переможцем, що він начебто все, все вирішив. Скажімо так, Ізраїль вів до цього скільки часу операцію, там декілька тижнів, здається, і потім США один раз вдарили, і все, Трамп виходить, каже, що все, ми молодці, всіх цілей досягли. Саме для цього.
Ні, давайте так. У Трампа в дійсності, в дійсності хитрувата завжди поведінка. Він залишає завжди за собою простір для маневру. Так? Якщо вийде, ми красавці, да, він особисто. Якщо, якщо не виходить, це не я винуватий, це Ізраїль винуватий, хоча продовжують постачати йому зброю.
Угу.
Ну, це, це у нього тактика така ведення перемовин, щоб він завжди був красавчиком. От і все. А так, в принципі, завдання, в принципі, завдання, ну, вирішується.
Ну, так, він...
Те, що вони вдарили, це дуже добре в дійсності для всього світу, показує, що Сполучені Штати Америки теж вміють мочити в сортирах, як говорять росіяни, тільки і у них можливості побільше, щоб кому, кому-небудь там відірвати голову. І він завжди створює таку ситуацію невизначеності. А вдарить, не вдарить. Це дуже напружує в дійсності такі великі режими, як Китай, Росію, К Н Д Р та інші. Ну, наприклад, він заявив, що там два тижні буду думати щодо того, щодо Ірану, а потім через три дні влупашили. А тепер ніхто не знає, що тепер буде. А це створює таку напружену обстановку в дійсності в таких країнах. Так, ну і від собі дивишся там по монітору Путін, як Б два літає, його неможливо знайти. А прилітає отака бомбочка на п'ятнадцять тонн, влітає в бункер, і все там е, е, роз, е, розлітається. А що тепер робити? А що тепер раптом вони таке саме по, по проти росіян можуть зробити? Тим більше Ізраїль показав, що системи П П О росіян та й не дуже та й працюють, особливо якщо є сучасна зброя.
Так, якраз таки ви заговорили за росіян. Я хотіла додати, що кінь Путіна Лавров виліз із заявою, що начебто це їхня була заслуга про так зване перемир'я. Мовляв, Росія у контактах зі США, Іраном та Ізраїлем внесла свої пропозиції щодо вирішення конфлікту, і реакція була позитивна. То як ви думаєте, тут дійсно була участь Росії і вони причетні до ось цього так званого перемир'я, чи вони просто намагаються знову ж таки собі присвоїти хоч щось?
Ну, не можна сказати, що вони нічого не робили. Наприклад, вони підписала Федерація хокею з Росії, підписала в цей час договір з Федерацією хокею Ірану. В принципі, вони показали, як вони напружуються, розвивають іранський хокей. Я, правда, не знаю, чи існує там хокей.
Дуже стурбовані.
Да. Да, от, і так, а так, звичайно, що вони там вже не потрібні. Вони якраз можуть, хочуть показати, що вони там щось вирішують. А в дійсності США і Ізраїлю, а навіщо їм Росія там потрібна? Росія завдання максимально, щоб було напруження на території Ірану на Близькому Сході, тому що ціна на нафту завжди буде йти вгору. А от що їм, в принципі, потрібно. От, от, власне кажучи, і все.
Ну, тут якраз таки все повернулося нам, начебто в плюс, що ціна на нафту знову опустилася до того рівня, яка була до початку конфлікту. Тому тут хочеться розуміти, як ця вся ситуація взагалі вплинула на можливості Росії в російсько-українській війні і як це, ну, прямо впливає на нас.
Ну, давайте, я продовжую говорити і буду говорити. Ми не повинні, ну, те, що спустилася ціна на нафту, це дуже добре. Тому що з приходом нинішньої адміністрації до влади, в дійсності, росіяни нарешті почали відчувати економічний тиск, тому що попередній адміністрації потрібна була російська нафта. Далі, ми повинні сподіватися виключно на свої сили. Довбати більше по портах, довбати більше по залізницях, і тоді, в принципі, байдуже буде, яка ціна на нафту, тому що вони їх просто вивезти не зможуть і не зможуть експортувати. А тут ключовими точками є порти Балтійського моря та порти Новоросійська.
Ну і стосовно ситуації на Близькому Сході, дійсно плюс для нас, що нарешті ціни на нафту почали різко падати після того, як вони суттєво зросли, і це дійсно було нам не дуже на користь, але тепер, звісно, підтверджуються прогнози про те, що ем, ну, справи в економіці Росії можуть піти гірше якраз таки до осені. Чи дійсно цей сценарій зараз може зберегтися, чи дійсно економіці Росії буде ставати все важче, і тим більше, якщо Є С все-таки проголосує за вісімнадцятий пакет санкцій, якщо вдасться дотиснути Угорщину і Словаччину і знизити ціну на стелю на ціну російської нафти, то чи дійсно ось уже цієї осені Росія втрачатиме здатність на тому ж рівні вести війну проти України?
Цены могут меняться. В целом э, политика э, декапинга, да, э, которая разделение, разделение цепи поставок и так далее, снижает спрос на э, энергоресурсы. И э, тренд такой, чтобы цена падала. С другой стороны, надо смотреть стратегически. Стратегически Европейский Союз отказывается вообще от покупок любых энергоресурсов с России, и сейчас будет идти процесс ограничивания. Так что Россия, независимо от уровня цен, будет, будет ущемлена, и у них не хватает денег, чтобы финансировать войну. У них сейчас единственный ресурс – это сбережение населения, и то, что они могут сделать, это всеобщая мобилизация, чтобы не платить солдатам за то, что воюют. Это очень сильно ограничит расходы. Но в целом э, эти расходы, то, что видим в экономике России, это поражение и по, по, по всей вероятности, как говорят э, опытные политики и аналитики, просто только Прекращение возможности финансирования войны, отсутствие ресурсов в состоянии заставить Путина пойти на уступки. Он заложник войны, он верит в то, что эта война будет иметь поворот, что он выиграет, что будет как Фредерик второй, да, что вдруг что-то поменяется. На самом деле это режим, который слабеет, так слабеет, как и иранский. Просто и можно уже в месяцах считать просто начало конца. Надо сказать, что экономический фактор очень важный. Почему? Потому что когда только э, закончатся трансферты денег, да, в Чечню, например, можем начать, может начаться процесс распада. Это большой риск, который пугает всех, и в том смысле можно говорить, что сила и России является ее слабость. Но на сегодня надо прежде всего э, видеть необходимость защиты э, украинского неба, потому что ситуация, в которой они баллистикой, дронами бьют по украинским городам, разрушая здания, убивая людей, это, это самое опасное, и вот именно против этого надо противодействовать. Их э, система, э, думаю, не будет в состоянии настолько мобилизироваться, как Европа, если в Европе будут приняты эти решения, будут внедрены, потому что говорим действительно про э, количественное. Э, э, Украина э, превосходит Россию на три этажа э, в плане, я бы сказал, технологичности дронов и продукции. Просто это система, которой, которую они пытаются копировать. Но они лучше на сегодня в масштабировании. Задача сейчас, чтобы масштабировать. Вот э, то, что будем наблюдать. На самом деле ключ э, в поведении Китая. Просто будет ли Китай поддерживать войну, будет ли Китай э, поддерживать Россию, да, в том смысле предоставлять ей экономическую помощь или нет. И это зависит на самом деле от э, этих глобальных отношений между Китаем и Соединенными Штатами.
А підкажіть, будь ласка, на вашу думку, коли ж може відбутися угода між Трампом і Сі, тому що, розуміємо, там Сі з Путіним мають зустрітися у вересні. Е, поки що Китай так і не підтримав Іран, Росія ніяким чином не допомогла Ірану, хоча вони стратегічні партнери. То тут хочеться розуміти, чи якось буде змінюватися ось ця вісь зла, чи Китай може натиснути на Росію і, ну, натякнути, що потрібно завершувати війну в Україні. Як ви думаєте, як будуть тут розвиватися події?
Есть вопрос такой, что Китай действительно не пошел на конфронтацию, мог пойти на конфронтацию, но это было бы сложно, потому что Ормуз, Персидский залив — это поставки энергоресурсов для Китая, и длинная война, она также бы работала против него. Так что не пошел, и это оптимистический фактор. Переговоры по, про тарифы, есть время, да. Позиция Китая, что пока Соединенные Штаты не отменят тарифов нелегальных, с их точки зрения, переговоров не будет. Но э, Трамп приостановил эти э, тарифы, да, сделал их умеренными, э, и на сегодня, э, можно сказать, идет время, предназначено на переговоры. Если они э, там э, пошли смягчения со стороны Китая, да, по, э, в торговой войне, потому что Китай снял часть ограничений на экспорт редкоземельных минералов, да, и э, в целом видно какие-то движения с обоих сторон, но сложно говорить про перелом. На самом деле эти отношения являются ключом, потому что если они не договорятся, Китай будет разжигать конфликты по всей земле, будет восстанавливать те конфликты, которые кажутся решенными. Дальше может пойти на конфронтацию, потому что, распыляя присутствие Соединенных Штатов по всей земле в разных конфликтах, покажет, что Соединенные Штаты не в состоянии, во-первых, добраться до Китая, и, во-вторых, что у Соединенных Штатов нет силы гарантировать ничего. Таким образом, э, военным путем, э, через прокси, через страны, которые, так как Россия, как э, Иран, как э, Северная Корея, как Хути, э, могут просто в других местах тоже может пойти поддержка до конфликтов. Просто э, таким образом может стратегически воздействовать. И, э, но если они, э, то, что видим по Ирану, э, Россия не помогла, потому что не было у нее возможности, не было силы, а Китай не помог, потому что не хотел, решил не разжигать этого э, конфликта. И э, это как будто создает оптимизм для того, что если они договорятся, тогда Китай на сто процентов имеет рычаги, чтобы остановить Путина. Единственная страна, которая может остановить Путина, это Китай, потому что Путин без поддержки Китая не в состоянии вести этой войны. И если Китай решит э, просто пойти на э, согласие, если Соединенные Штаты пойдут на согласие, найдут какой-то выход, тогда большая вероятность, что э, Китай независимо от хотелок Путина приостановит эту э, войну. Без э, Китая этой войны, э, агрессивной войны России против Украины не приостановить.
Так, погоджуюся абсолютно з вами і розуміємо, коли летять на нашу країну, на наші міста і будинки ці безпілотники, дрони, вони там так само мають китайські компоненти. Тому, звісно, хочеться, аби Китай ухвалював рішення якомога швидше, або Трамп тисно, тиснув на Путіна якомога сильніше. Дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, що говорили з колишнім секретарем польської делегації у парламенті НАТО Пьотром Кульпою. Дякую вам дуже.